Дональд Трамп, президент Сполучених Штатів, повідомив європейським лідерам, що Володимир Путін не хоче зупиняти війну в Україні. Трамп вважає, що Путін думає, ніби перемагає. Цю інформацію він озвучив у телефонній розмові дев'ятнадцятого травня. Про це повідомляє двадцять четвертий канал з посиланням на газету The Wall Street Journal. Європейські лідери вперше почули від Трампа, що Путін не прагне миру. Раніше Трамп говорив, що Путін хоче миру. Незважаючи на це, Трамп не посилив санкції проти Росії. Володимир Зеленський та європейські лідери закликали до посилення санкцій. вісімнадцятого травня перед розмовою з Путіним Трамп спілкувався з європейськими лідерами. Він натякнув, що може ввести санкції, якщо Путін не припинить вогонь. Але дев'ятнадцятого травня Трамп змінив свою позицію. Він вирішив не посилювати санкції. Натомість Трамп пропонує швидко розпочати переговори між Україною та Росією у Ватикані. Також Трамп сказав журналістам, що це не його війна. Він зазначив, що Сполучені Штати вплуталися в те, чого не повинні були робити. Це він сказав після двогодинної розмови з Путіним.